Будівельна компанія "Чернівці Будінвест". Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 1 листопада. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Стала відома причина отруєння дітей у школі номер 41. Проект «Енергоефективність у будівлях бюджетної сфери у місті Чернівці» під загрозою зриву. У розвиток економіки області інвестовано майже 775 мільйонів гривень. Двоє людей загинули на Сокирянській об'їзній дорозі, повідомляє Північно-Бесарабський інформаційний портал. Понівечений автомобіль виявив вранці місцевий мешканець і викликав правоохоронців. Разом з ними приїхали і медики, які констатували смерть водія та пасажира 1986 та 1989 років народження. Автомобіль «Опель Омега» з номерними знаками Республіки Польща під кермуванням сокирянця рухався вгору по об'їзній автодорозі на високій швидкості. Адже на приладах розбитої машини стрілка спідометра зупинилась на позначці 130 км на годину. Вірогідно, водій, не врахувавши слизького дорожнього покриття, не впорався з керуванням та в'їхав у дерево, що росте на узбіччі. Причини ДТП правоохоронці зможуть назвати після проведення необхідних експертиз. Опісля різноманітних досліджень, зокрема вірусологічних та бактеріологічних, врешті відома причина отруєння дітей у школі номер 41. Нагадаємо, учнів турбували головний біль, нудота та сильна слабкість. Тоді через різні симптоми хвороби на уроки не з'явилась майже третина учнів. Хто став причиною отруєнь школярів, знають наші кореспонденти.
Кухар стала причиною отруєння дітей у школі номер 41 міста Чернівці. Це підтвердили бактеріологічні дослідження.
Серед інших досліджень, в результаті обстеження персоналу харчоблоку загальноосвітнього закладу було виявлено носійство патогенного стафілококу однієї з працівниць.
Фахівці пояснюють, потрапляючи на продукти харчування, патоген утворює ентеротоксин, який здатний викликати харчові отруєння.
Фактична небезпека носійства патогенного стафілококу у працівників харчоблоків полягає в тому, що, потрапляючи на продукти харчування, на страви за сприятливих температур, а саме такими є температури зазвичай на харчоблоку, тобто це вище 20 градусів, Може утворюватись ентеротоксин, який і провокує виникнення харчових токсикоінфекцій, які трапились.
Стафілокок – це рід бактерій, вони часто ростуть в харчових продуктах при неналежному зберіганні. Стафілококи можуть рости в продуктах з відносно низьким вмістом вологи. Хвороба може проявлятись різними симптомами.
Дуже коротким інкубаційним періодом, буквально кілька годин з моменту споживання страв до виникнення проявів, фактично за інформацією, яку ми опрацьовували, так і було в дітей. Клініка доволі швидко минається, вона може бути такою різноманітною, тобто може бути пронос на фоні блювоти і підвищення температури тіла. Фактично, за тими діагнозами, які ми отримали по 4 з учнів, які все ж таки звернулися за медичною допомогою, оскільки ви пам'ятаєте, що про більшість захворілих ми мали тільки інформацію директора школи.
Недужих могло бути значно більше, кажуть працівники Чернівецького обласного лабораторного центру. Та завдяки тому, що директор школи номер 41 вчасно повідомила про цю ситуацію і харчоблок закрили, хвороба не мала змоги поширюватись. Усі діти, які хворіли, наразі почуваються добре. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Проект «Енергоефективність у будівлях бюджетної сфери у місті Чернівці» під загрозою зриву. Нагадаємо, провести роботи щодо енергозбереження було заплановано у понад 30 бюджетних установах міста. Інвесторами в енергозбереження чернівецьких шкіл та садочків виступив інвестиційний фонд «НЕФКО». Вони готові були інвестувати 9 мільйонів євро у термомодернізацію. Чому проект опинився під загрозою зриву, дивіться у сюжеті.
Наприклад, в цій аудиторії вікна залишилися старими радянськими, які абсолютно не виконують своїх функцій. Ні тепло, ні енергозбереження, навіть обмежені по світлу, оскільки вони вже не підлягають, вони не можуть бути відкритими через свою зношеність.
Директор Чернівецької школи номер 27 показує нам вікна, які, розповідає, необхідно замінити. Каже, завдяки проєкту «НЕФКО» замість них мають з'явитись нові, енергоефективні і не лише.
Програмою передбачено утеплення всіх фасадів, всіх поверхонь зовнішніх стін з метою збереження енергії, заміна вікон, дверей, заміна комунікації, теплопостачання, що дасть змогу суттєво економити. Крім того, в цій програмі, мабуть, такою вагомою, важливою, великою значимою ділянкою є відновлення басейну.
Провести роботи щодо енергозбереження було заплановано не лише у цій школі, а у понад 30 бюджетних установах міста, зокрема школах, садочках та медзакладах. Та наразі проект «Енергоефективність у будівлях бюджетної сфери» у місті Чернівці під загрозою зриву. А все тому, що під час чергового засідання міської ради депутати не підтримали пропозицію із коштів, які Чернівецька громада отримала в результаті перевиконання бюджету, виділити гроші на проект «НЕФКО». А нагадаємо, проект може реалізовуватись лише за умови співфінансування міської ради.
Було знято з розгляду питання витрати зовнішніх консультантів на проект НЕФКО 390 тисяч гривень. Ну, Чесно кажучи, навіть не знаю, як зараз це прокоментувати. Справа в тому, що ці виплати були в підписаних договорах, які затверджувалися на сесії, і сьогодні наші партнери можуть розцінювати це як невиконання зобов'язань, взятих на себе Чернівецькою міською радою. Відповідно, проект по термомодернізації шкіл, садочків, 36 об'єктів, він може опинитися під загрозою із-за такої, скажімо так, незрозумілої реакції депутатів на ці видатки.
І рішення, за яке не проголосували, тобто це вже йде повторення просто перерозподілу грошових коштів. Зрештою, повторення, це є невеличкий пункт в угоді між НЕВК і міською радою, що один платіж, який, зрештою, в грошовій сумі взагалі на корпоративний консультаційний супровід проєкту в бюджетній сфері, він передбачає співфінансування на юридичні залучені зовнішні консультаційні фірми.
Міський голова наголосив, що інвестиційна складова цього проекту суттєво перевищує видатки з міського бюджету. Якщо все вдасться, інвестори готові інвестувати 9 мільйонів гривень.
Хочу сказати, що фактично в обох проектах грантова складова суттєво перевищує ті видатки, які несемо ми. Тобто нам дають гроші безповоротньо мільйонами євро і з причин, скажімо так, саботажу, бо я бачу, що це тільки саботаж, я розумію, зірвати будь-які такі серйозні інвестиційні проекти в Чернівцях під загрозу ставляться набагато більше. Але я думаю, що переконаний, що громада цього не допустить, ми будемо виносити це на широке обговорення.
Тож міський голова сподівається, що громада міста не допустить зриву проекту. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
31 жовтня у Чернівцях закінчився місячник добровільної здачі зброї. За час проведення профілактичних заходів до поліції Буковини здали майже 150 одиниць зброї. Саме про це наш наступний матеріал. Місячник добровільної здачі зброї тривав з 1 по 31 жовтня. За цей час громадяни здали до поліції 144 одиниці зброї, 23 спеціальних засоби та понад 2000 боєприпасів до зброї різних калібрів.
В тому числі 3 одиниці армійського зразку, 30 одиниць мисливської нарізної зброї, 83 одиниці мисливської гладкоствольної зброї, 3 іншої зброї, а також більше 20 одиниць холодної зброї, 6 пристроїв травматичної дії та 5 газових пістолетів. Із сказаної кількості зброї із незаконного обігу здано 76 одиниць зброї, тобто зброя, яка взагалі не перебувала на обліку В органах національної поліції. Це в тому числі одна зброя армійського зразка, 4 мисливської нарізної зброї, 42 гладкоствольної зброї та і 3 одиниці іншої зброї.
А також добровільно громадяни здали 2258 штук боєприпасів до зброї різних калібрів, 10 снарядів, одну міну часів Другої світової війни, 13 гранат та один запал.
Із сказаної кількості зброї на громадян за їхнім бажанням після проведення відповідної перевірки зареєстровано 18 одиниць зброї, 3 одиниці нарізної зброї, одну пневматичну та 14 одиниць гладкоствольної зброї. Заходи щодо проведення добровільної здачі зброї будуть продовжуватись, місячники будуть проводитись, так що прошу всіх громадян, які зберігають незаконну зброю, звертатися до органів поліції і здавати її.
Нагадаємо, що за незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність, а саме позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Громадська організація «Лабораторія демократичних трансформацій» ініціювала проект, який допомагатиме громадським активістам, журналістам оприлюднювати декларації про доходи депутатів обласних рад. Докладніше про це у сюжеті.
Метою проекту є виявлення конфлікту інтересів в обласній раді та апараті ОДА, а також створення електронної бази, яка буде містити декларації про доходи депутатів. До цієї бази зможуть долучитись громадські активісти та журналісти.
Основна проблема, яка повстала в нас на першому етапі реалізації цього проекту, це відсутність комунікації з депутатським корпусом обласної ради. Насправді, фракції, з якими головами фракцій, з якими ми спілкувалися, не всі виявили чи то бажання, чи то потребу в наданні ось цих декларацій.
Свої декларації оприлюднили депутати обласної ради, фракції «Батьківщина», «Самопоміч», «Опозиційний блок», а частково оприлюднив «Народний контроль». Громадська організація наголошує, що за законом депутати місцевих рад, які працюють ще в інших установах, не зобов'язані надавати свої декларації.
Яка основна ідея, яку ми хочемо запропонувати громадськості і так само депутатському корпусу? Це в те, що ви можете подавати оригінал за місцем роботи, але просимо, подавайте копії своїх декларацій до обласної ради. З якою метою? Для того, щоб могла громадськість хоча б, або взагалі управління області перевірити відсутність конфлікту інтересів при здійсненні вами представницьких функцій.
Стосовно декларацій чиновників, держслужбовців обласної адміністрації, ситуація краща, наголошує пані Ольга. З 60 53 службовці оприлюднили свої декларації.
У нас не було жодних проблем з наданням наших декларацій. Вони всі були заповнені депутатами ще до 1 квітня, так як зобов'язує закон, здані за місцем роботи або в податковій. Ми переконані, що відкритість політиків – це перший крок до того, щоб побудувати успішну державу.
Щодо Електронного декларування декларацій, то до 1 листопада зобов'язані були подати тільки працівники категорії А і Б, тобто представники керівного складу. Наскільки мені відомо, що за виключенням, здається, 7 осіб, всі працівники подали.
За законом України, стаття 8, депутати місцевих рад зобов'язані щороку до 1 квітня подавати декларацію про майно, доходи, витрати, крім самозайнятих осіб, безробітних або пенсіонерів, які подають зазначені декларації до апаратів відповідних місцевих рад або їх виконавчих комітетів.
Ця стаття стосується безпосередньо депутатів. Виконавчий апарат обласної ради не має права вимагати від депутата декларацію про доходи. Відповідно, і на ваші запити, і на запити колег-журналістів ми направляємо ті декларації, які є в наявності в виконавчому апараті обласної ради.
Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У розвиток економіки Чернівецької області інвестовано майже 775 мільйонів гривень. Розвивають Буковину інвестори не лише з Європи, але й з інших країн світу. Саме про це розповіли в облдержадміністрації під час прес-конференції. Залучення інвестицій – одне із головних завдань обласної влади. Так, за рахунок грантових коштів у Чернівцях буде проведена реконструкція мереж водопостачання, на що Буковині виділили 17 мільйонів євро. Окрім цього, стратегічний проект – будівництво Дністровської ГАЕС інвестиційною вартістю майже 11 мільярдів гривень.
У нашій області на даний час працюють всі чотири види державної підтримки реалізації інвестиційних проєктів. У нас є проекти, які 100% фінансуються за рахунок коштів державного бюджету із Державного фонду регіонального розвитку. У нас є проекти, які фінансуються за рахунок грантових коштів такої програми, як Україна, Румунія, Молдова, такої програми, як ПРООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду.
В Чернівецькій області успішно впроваджують свою діяльність 230 підприємств з Нідерландів, Великої Британії, Кіпру, Туреччини, Румунії, Італії, Ізраїлю та інших країн світу.
Хочу сказати, що враховуючи географічне положення нашої області, враховуючи ресурсний потенціал, враховуючи людський потенціал, наша область і близькість до впритул розміщення до кордонів Європейського Союзу, наша область є дуже привабливим регіоном для розміщення інвестицій.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях відбувся міжнародний бізнес-форум «Україна, Молдова, Румунія. Міжрегіональне та прикордонне співробітництво. Сучасний стан, тенденції та перспективи». Більше про це далі. Торгово-промислова палата України спільно з палатами Румунії та Республіки Молдова організували бізнес-форум, який триватиме 2 дні. Під час зустрічі представники трьох країн розглянуть різні аспекти співробітництва.
За рахунок нових зв'язків, нових контактів, розширення наших ринків, впевнений, що сьогоднішній захід буде мати максимально позитивні наслідки для нашої зустрічі. Ще зовсім не так давно ми разом з Молдовою представляли одну країну. І зв'язки, які поєднують Молдову та Румунію, про це навіть говорити можна дуже довго. Це такий триумвірат діловий представників бізнесу, які пов'язані між собою.
Під час форуму його учасники поспілкувались про роль індустріальних парків у суспільно-економічному розвитку регіонів, поговорили про деревообробну промисловість, аграрний спектр економіки та про раціональне використання природних ресурсів.
Чернівецька область є одна із чотирьох областей, яка має спільний кордон з Європейським Союзом. І саме сьогодні таке геополітичне розміщення нашої області якраз і є тим інструментом, і ми якраз реалізуємо євроінтеграційні наші всі бажання нашої української держави. Яскравим прикладом для нас сьогодні є реалізація транскордонних проєктів.
Представники України, Молдови та Румунії і надалі зустрічатимуться під час подібних форумів для налагодження співпраці між країнами. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Відкриття виставки «Вільний подих» відбулось в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. До експозиції увійшли творчі роботи 6 авторів, вихованців арт-студії «Музеум». Більше про це у сюжеті.
В рамках проекту обласної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка «Звичайні люди незвичайного міста» відбулось відкриття виставки художніх робіт «Вільний подих». Все розпочалось з музичної композиції. Всі картини несуть в собі філософське розуміння світу.
В кожній роботі є якийсь невідкритий сенс, от не те, що зразу зрозуміло з роботи. Є щось таке, що хочеться роздивлятися, і навіть другий, третій раз, коли ви підходите до роботи, Відкривати для себе щось нове. Мені здається, що це в якійсь мірі таке споглядання світу з філософської точки зору і особливо з авторської точки зору, як автор бачить цей світ, який нас оточує.
Вільний подих – це подих кожного художника, призма бачення життя та навколишнього середовища. Виставка, яка включає роботи шести авторів.
Одна робота називається «Розцвіте моя душа півонією», тобто це про те, що незалежно від того, що нас оточує, яка погода або який настрій, все одно десь всередині у нас є чудові хороші моменти, які вони допомагають нам надалі жити і боротися. І спротив нашого буття, тобто те, що в нас в людині постійно існує як і біле, і світле, і вони один проти одного постійно мають якийсь спротив.
На виставці представлено до 30 картин, які написані акрилом в техніці холодного батіку та живопису.
Работы мои представлены 4 или 5. <laughs> Ну, все разного мотива. Есть зимние работы, два, потому что уже близится у нас зима и скоро праздники. Вот, теплая работа возле камина. И большая одна работа – это девушка лесова мавка, которая отображает что-то мистическое немного.
Філософсько-мистецьку виставку «Вільний подих» чернівчани зможуть побачити до 20 листопада. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.